Ну і нарешті я вирішив, де буде стоять фрезер. Думав з того боку його ставити, але потім таки подумав гарненько і вирішив його кинути отут. І так як основне, то це корпуса в мене під вулики, то ну приблизно так воно буде, щоб і туди вистачало кататися, і сюди. Ну а там буде де кицька, там буде торцювальна пилка. Фрезер під хвостовичок дванадцять міліметрів, інший не розглядався, бо ті ж йдуть вісім, ну вони однозначно слабенькі сюди будуть, тому дванадцятий. Фрезерок Віталька, ну а точніше Vitals. Позиціонувати його буду саме отак. Ну отак от підошва. Тут ручечка на швидкість іде. Тут воно переключається. І отут оце йде фіксатор, щоб був до нього доступ. Отак от. Ну а з цього боку кнопка, вона, мабуть, буде зажата. І ну, на вимикач виведу, десь може збоку побачу. Спочатку його прикріплю, а там буде видно. Тут лінійка, я дивився, є. Не знаю, тільки чи треба буде вона мені, чи не треба буде. А ще отут, щоб пилюку відводить, ось сюди от в бік. Стояло воно і знизу. Отак от воно стояло. То я його зняв, буде без нього, бо з ним воно ну, рано упирається і виліт вийде менший. А якщо його прибираєш, то виліт уже стає трошки більше на якийсь сантиметр, що в принципі є плюс. Так як, ну, вона тут стільки п'ятнадцять міліметрів. От саме ця от фреза висотою в двадцять міліметрів, ну і вона вилітає на всю. Там навіть ще й маленький запас. От, для, щоб зробити оце четверті, цього більш ніж достатньо. Ну, скільки тут цих четвертей? Навіть до-, треба буде трошки опустити його. Так от це все діло під столом. Ось якраз під рукою регулятор на швидкість. Ну і тут же ж під рукою фіксатор для, е, висоти.